Наступного ж дня Суми вразила нова звістка – рвонуло у тролейбусі. Прямо на ходу в рогатого розірвало колесо. Пасажирові металева конструкція в салоні травмувала ногу. Його забрала швидка. У той же час у самому центрі міста маршрутка загубила колесо. Огляд транспортної ситуації та реакція влади на неї в сюжеті Ніни Коломієць.
Тролейбус зі спущеними рогами біля зупинки, поряд карета швидкої. Медики перев'язують ногу чоловікові. Його вдарило у салоні тролейбуса.
Что с мужчиной?
Ничего, ушиб.
А как он его получил?
Ушиб. Вот железкой ударило его и ушиб.
Что-то взорвалось в троллейбусе, какая-то часть пострадала его?
Нет, нет, ничего.
Усе сталося за лічені секунди. Тролейбус від'їжджав від зупинки на вулиці Горького. Як раптом пасажири почули гучний звук. Вибухнуло заднє колесо.
В троллейбусе ехала, ребенок сидел сзади этого колеса, ну, задом к этому месту. Немножко в спину отдал, ну, совершенно видимо. А мужчину, ну, травмировало, лопнуло наружное колесо. Сказали, что если было бы внутреннее колесо, было бы намного хуже. Это проверка наших колес, проверка наших дорог.
Чому комунальні тролейбуси калічать сумчан, питаємо в міського голови.
Ми зараз розбираємося з цим питанням і з'ясовуємо, чому це сталося, чому вийшло на, на лінію і в якому стані е, колеса і резина. Я знаю, що не один раз звертався керівник, він казав про те, що треба закуповувати, відповідно закупівлю робити.
Утім, зволікання із цими питаннями коштують пасажирам комфорту і здоров'я. Два тижні тому у тролейбуса також відпало колесо. Тоді обійшлося без жертв, однак несправність ускладнила рух для інших водіїв. Тим часом цієї неділі колесо відлетіло й у маршрутки. У самісінькому центрі міста біля фонтану Садко. Ладнали її там таки кілька годин на дорозі зі жвавим рухом. При спілкуванні з іншими водіями слів не добирали.
Уйди нахуй отсюда, понял?
Кто ты такой?
Вон нахуй отсюда, блядь, дебил.
Кто ты такой? Кто ты такой? Я сейчас тебе полицию вызову.
Нагадаємо, днями перевізники офіційно попросили членів сумського виконкому підвищити вартість проїзду у маршрутках до п'яти гривень. А із першого квітня поїздка тролейбусом уже офіційно коштуватиме дві гривні. Ніна Коломієць, Оксана Щербак. Новини С Т С.
Постраждалих від цієї аварії у тролейбусі, а також усіх, хто зазнав шкоди від бездіяльності міської влади, просимо зателефонувати на нашу гарячу лінію. Юридичний відділ телекомпанії С Т С допоможе вам скласти позов до суду, аби відстояти ваші права на комфортне життя у Сумах.